Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо цю мандрівку над Словом. Я сьогодні читаю вісімнадцяту главу книги Діянь. І знаєте, взагалі, коли ми читаємо про а, діяння апостолів, як вони діяли, взагалі, коли ми чуємо з вами про якихось святих, то зазвичай ми підкреслюємо якісь їхні подвиги, якісь їхні речі, які були такі позитивні в їхньому житті, як вони навертали людей, як люди йшли за ними, за тим словом, яке вони проповідували, і так далі. Але ми дуже часто не зауважуємо саме моменти, коли ці е, люди, святі люди, а коли апостоли зазнавали невдач. І давайте сьогодні спробуємо десь роздумувати, я себе на цьому так само ловлю, що саме чому апостоли зазнавали невдач, е, і так як то описується в цій главі. Я візьму від четвертого вірша, якби зупиняю свою увагу сьогодні в цьому читанні, і тут чуємо, що суботи ж він бесіди вів в синагозі і переконував юдеїв та греків. Як же прибули з Македонії Сила та Тимотей, Павло запопадливо взявся за слово, засвідчуючи юдеям, що Ісус є Христос. Тобто бачимо, що робить апостол Павло. Запопадливо проповідує Слово Боже. З певним таким азартом, так, в доброму розумінні цього слова. Потім ми чуємо реакцію саме цих юдеїв, цих, кому апостол Павло проповідував. А вони, а що вони противилися і хулили. Тобто це реакція тих людей. Вони противилися і хулили. Він обтрусив свою одежу і до них мовив: кров ваша хай впаде на голови ваші, на голову вашу, я чистий, віднині піду до поган. І тут уже чуємо а, вже реакцію апостола Павла на реакцію цих юдеїв, які противилися і хулили а, Павла і проповідників інших, які розповідали про Христа. І знаєте, а, тут якраз ми якби бачимо ту певну невдачу апостола Павла в проповідництві, а, якби його проповідь не вдалася. Але чи справді апостол Павло зазнав невдачі? Думаю, що ні. Думаю, що апостол Павло зробив те, що зробив. І він від того отримав, я думаю, ще більше благодаті, тому що в першу чергу проповідував і собі. Але невдачі зазнали саме ті, які противилися і хулили. Вони тут у мінусі, а не апостол Павло. Тому це важливо нам розуміти. Так? І, знаєте, я собі так задаю питання, а сьогодні чи таке відбувається? Чи відбувається сьогодні так, що ем, Чи є потреба в тому, щоб отак поводитися, як поводився апостол Павло? Тобто свою одежу обтрусив, так? І до них потім промовив ці слова. В принципі, думаю, що сьогодні так само такі речі відбуваються. Хоча ми є практикуючими християнами, більшість із нас, ми проповідуємо саме в таких, скажімо так, общинах, в таких спільнотах, де, де люди ходять до церкви, де люди слухають. Але слухайте, так само відбуваються і між нами так само є люди, які противляться і хулять тих, які проповідують Слово Боже. Але знову ж, чи є реакція наша така, як апостола Павла? Ну, і я за останній період спостерігаю, що так, Дух Святий дає силу і дає натхнення багатьом священникам, які зазнають невдачі щодо проповідництва. Знову ж, не так вони, як ті, які слухали Слово Боже через тих священників, вони більше зазнають невдачі. І Дух Святий так веде людей, священників, що вони от подібно поводяться, тобто дають певний такий символ, певні слова, певні речі, які показують якби це саме, що кров ваша нехай упаде на голови ваші. І що це означає, цей, цей такий вислів? Це означ... і ця дія обтрусити одежу. Перше, що це є євангельська, скажімо так, євангельська е, така постанова, певний такий характер. Бо Ісус Христос сам каже, що коли йдете проповідувати і вас не приймуть там, то обтрусіть навіть сандалі з ваших ніг їм на свідоцтво. Так? Тобто апостол Павло виконує те, що каже Ісус Христос. Так? Друге, це потрібно якби для того, щоб показати навіть, що ось ви берете на себе відповідальність за те, що ви не слухали. Тобто відповідальність вже спадає з апостола Павла, тобто з проповідника, який проповідує, на того, хто слухає. І тому, дорогі браття і сестри в Христі, це питання до кожного з нас. Як слухаю я? Тобто, чи я слухаю так, що це Слово Боже, незалежно від якого проповідника, але це Слово Боже проходить до мене, через мене, потрапляє в серце, проростає, і я буду хвалити за то Бога, що Бог дає мені цей дар Слова Божого. Чи все ж таки я є той, який хулить, який противиться і знімає, можемо казати, цю відповідальність із проповідника на себе. Тому кожен, як слухає, є відповідальний, можемо казати, за себе. Тому не у всьому винні пастори, не у всьому винні проповідники. Дуже часто проповідники, як і апостол Павло, проповідував, як проповідував, але був не прийнятий, як, в принципі, Ісус Христос. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, тут більше питання до кожного з нас, так, щоб ми десь задумалися над цим питанням, яке, знову ж, я вже не один раз це підкреслюю, який мій слух. Тобто, як я слухаю, противлячися чи маючи смирення перед цим словом. Я бажаю собі, як священникові, єдиного, знаєте, проповідувати тільки Слово Боже, проповідувати Слово Боже як, як те, що є Божим, так? Але бажаю і собі, і вам бути тими слухачами, які зростають через Слово Боже, а не навпаки, які починають хулити і противитися цьому Словові. Слава Ісусу Христу!